Добрий день, шановні колеги. У нас легенько накапує дощик, тому пішли хмарки, приїхав я подивитися на свої покривні культури. Коротше, це що у нас тут робиться на полі? Якби була посуха, нічого тут не росло, нічого тут не сходило. Ну, тако дивлюсь, де-не-де зацвіла гречка. Ось така вже соя. Даже цвіте, бачите вже. Коротше, що у нас там? Гречка, гречка, соя. Хотілося б десь знайти якийсь солонешник чи кукурузу. Але щось я її не бачу, вона могла просто не зійти по одній причині, що ну, була посуха. Земля суха, тут передають нас дощі, то може, коротше, що то буде з цими покривними культурами. Ну, в принципі, таке поле починає за стерньою зеленіти. Це не від бур'яну, а від такої от сої і гречки, гречки, гречки. Ну, коротше, от такі от справи. Так що от так от. Так що от такі от справи. Бур'ян, он, бачите, пожов, коротше. Ми ж тут проходили гліфосатом трошки. <coughs> Ну, тако йду, не бачу ні одного соняшника. Коротше, але що, як він попав в суху землю, в принципі, тільки я в шоці, що це, блін, зійшла, коротше, соя. Але може бути ще друга причина, той соняшник в мене вже як посівмат другий рік лежав, то він може вже і спортився, то, коротше, цей. То він, коротше, цей, бачите, бур'яни як взяло. Так що такі от справи. Ходжу, дивлюся, поки нічого не наблюдаю. Не бачу я ні кукурузи, ні соняшника. Хоча він вже мав бути. І кукуруза, і соняшник. Ну не бачу. Це що у нас таке? Чорт знає, щось непонятне. Не, не кукуруза, це точно. Так що такі у нас покровні культури, не дуже вони нас радують. Але бур'яну немає. Є, коротше, отакі от цвіте, бачите, соя зацвіла. Але вона маленька, низенька, гречка так же само. Ось будуть ці дощі, то, коротше, я думаю, що... А, ні, є кукуруза, обманюю. От дивіться. Є кукуруза. Вон ще одна кукуруза. Коротше, яка, мабуть, влагу рванула, там і є. Так її багато, як би хотілося, щоб вона тут це росла. Я спочатку думав, що я загустив покривні культури, оказується, що із-за жари не все зійшло. Хоча зараз підуть дождики, у нас передають дождики, так якщо подивитись, то цвіте поле від гречки. Як підуть дождики, то може, коротше, ось до кукурузка є. То може, коротше, цей, ось до кукурузка є. О, бачите, не шукав, шукав і знайшов.
Ех, може воно ще то, що, коротше, лежало в сухій землі, то воно підніметься. Так що такі от діла. Чим далі заходжу, коротше, воно пройти ще на ячмінь, подивитися, вже починає накапувати дощ. А я в футболочці з лікарні, тут взагалі такий екземпляр кукурузи. Йо-моє, дивіться. <coughs> Накапувати дощ, а я тільки з лікарні. Сказали мене берегти себе, бо не буду берегти, то буде хтось другий на цій землі працювати. Є кукурузка, коротше, но соняшника поки не наблюдаю. Є кукуруза. Понятно, може з краю щось не то не взяло, але є. Так що такі от діла. Зараз зайду, де ячмінь був посіяний, там же ж у нас було сіно зібране. І немає стерні майже. Бистріше йти, побачу, зараз буду бігти назад. Бо хмарка наближається, така непогана. У нас завжди, коли приходить період молотити сою, то проходять дощі, а потім цей всі молотять. Ну тут гірше, хоча всходило краще, походу, чим там, де от пшениці, бачите, стерня вище. Там набагато все вище, чим отут. Тут, видно, сонечко пекло набагато більше, так як не було стерні, коротше, сіно ми зібрали. Ну, не було пожнивних решток. От вам і вся причина. Коротше, набагато бідніше, от бачите? Тому в долині, де влага чуть більше була, бачите, є вона ж, гречка зійшла, воно аж це от. І воно. А так подивитися, ну, рядочки є, повсходило. Ну, бачите різницю. Бачите, теж зацвіла соя, але вона невелика, і гречки почти не видно, що вона цвіте. Ну, що є, от вам пожнивні рештки. От що є пожнивні рештки. Заходимо сразу з ячменя на пшеницю. Тут соя в два рази більша, і поле зеленіє. І гречка в два рази більше. Ну, коротше, такі от справи. Що загадувати? Будемо сіяти покровні культури, головне, щоб перемога швидше була і здоров'я своє трошки поправити, тому що, потому що, потому що. Все буде добре. Бачите, наскільки тут вище соя. Ну і наскільки вища гречка. Вон видно, як цвіте. Дивіться. Так що все-таки стерня дає ще трошечки невеличкий старт для сої. Якби їй, наверное, бороться надо. Ще ладно, не о том. Підлікуємося, не все так страшно. Будем пить таблетки, які я сорок три роки взагалі не пив. А тепер сказали, будеш пить. Не будеш пить, будеш пити, не будеш пити, то, то короче.
Будуть плохі діла. Але ми ніколи не здавались, здаватись не будемо. Вже мені якби самому в голову прийшло сутками в тракторі не сидіти. Тому що треба трошечки себе поберегти. <coughs> Що такі от справи. Не заїжджав я на сою, тому що, як ви знаєте, дивились попереднє відео, трошечки був зайнятий другими процедурами. Завтра попробую проїхати по полям, показати, що вже як дозріває соя. Мені ці, в принципі, дощі для моєї сої, це мені наоборот хорошо. Вона в мене стоїть зеленкувата, доливаються боби. Я не боюсь про те, що в мене цей, як його, чекайте, вилетіло з голови. Виміє білок соєвого. Тож мені це ще краще. Ну, краще долються боби, коротше, все остальне. Є, он як сусід вже змолотив сою. У нього ранній сорт. Цікаво в нього запитати, що по чому дала. Поки попередньо хлопці ранню сою молотять. Ну, я ось домолотив для брата свого і для товариша, який там воює. Попросив забрати йому сою, то в товариша чистої. Коротше, молотив я грязної дала десь по три і сім, відібравши половинки. Там земельки трошки разного там бур'яну, получилось чистої по три і п'ять. Так що ви такі от справи. В брата теж десь так само дала, коротше. Але то такі справи. Пізню сою ще я подивлюся, у нас в регіоні ніхто не, не молотив. Вона доходить. Е, класичну сою теж, мабуть, в мене почнеться молодьба з класичної сої. Тому що вона доходить поки на даний момент краще. Такі в нас ріпаки в холдингах. Вже хлопці пройшли гліфо... не гліфосатами, а цими. Проти соняшника, бачу, забрали і проти злакових культур. Ріпачки гарні. Буде ріпак мати. Ну, це то, що вони встигли раніше посіяти, де раніше змолотили. А остальні поля то... Я, в принципі, там тиждень не був майже. Бачили, чим був зайнятий. Але думаю, що там може чуть-чуть гірша ситуація, але краще. Але що там рахувати, коротше, чужі здобутки треба рахувати свої. Так що плавно доліковуємось і І, коротше, приступаємо до е, жнив сої. А хто знає, у нас тут на Західній Україні жнива, коротше, пшени, ну, я, ярих культур там і озимих там пшениці, ячмені, то це у нас вважається за не жнива. Тому що у нас жнива починаються основні тоді, коли ми починаємо бомбити сою, кукурузу. От тоді починаються жнива. Тоді тут всі не то, що там сутками працюємо, бо другого виходу нема. А цей рік буде ще трошки важчий, тому що так як у нас зараз така ситуація в Україні, трошки з механізаторами проблеми. Я не буду брехати, сам в комбайні сижу. Буду і сам, мабуть, возити. Подивимося. Може, дядь Ваня допоможе. Але такі от справи. Ставимо всім лайки, підписки, не падаємо духом, все буде хорошо. Ще не такі були проблеми, коротше, коли там все були движення, як я називаю. Є гарна пословиця, але я її в ефірі говорити не буду, бо можуть забанити. Це колись мені прабабушка моя сказала, моя прабабушка. Так що такі от діла. Так що все, всім до перемоги, лаєчки і підписочки.